Кошторисної вартості капітального ремонту вуличного освітлення. Е, Питання у нас е, взагалі в чому? Дуже б ми просили, е, у нас є представник взагалі, який може детально розказати е, ситуацію. У нас експертний звіт буде в наявності в понеділок. Ви розумієте, що у нас е, ну, ця, ця сесія, якби роботи треба вже було б проводити. Коли слідуюче не зрозуміло, є людина, яка підтвердить може суму, яка зазначена в експертному звіті. Валера, може.
Давайте, будь ласка. І чому, і чому два місяці його відроблено?
Значить, питання, питання в чому? Ви затверджували, ви затверджували дану кошторисну документацію, проект ви затверджували для подачі на експертизу. Подали на експертизу, з нас зняли е, із кошторисної документації сім тисяч гривень, і його потрібно перепогодити, тому що із тим рішенням, яке було раніше, ніхто кошти не, не е, пропустить. На кошторис і експертиза буде на суму триста тридцять сім тисяч чотириста вісімдесят дві гривні. Це капітальний ремонт вуличного освітлення вулиця Київська, першого травня, е, Дундича, Зоряний, е, Зоряна і Васильківська.
Васильківська, Зоряна, Дундича, Чернишевського.
Да. Із
Чернишевська, освітлення.
Освітлення?
Чернишевського.
А вокзальная когда будет?
Да, чотирьох, там із чотирьох, із чотирьох, із чотирьох, під, із чотирьох підстанцій. Е, проект є наявний в селищній раді один екземпляр, в експертизі другий, в мене є третій.
Ви послухайте.
Поки не буде експертизи, просто ми не, ну, ми Васильківську вже почали робити без, е, без грошей.
Ну ми ж затвердили, тільки зараз цю зміна.
Ми не затвердили, ми якби попередньо виділяли
А
Попередньо виділяли кошти ми, так.
ці кошти, да, для того, щоб люди могли податися
виділяли, так. Але цифра, цифра змінилася, ми не можемо.
Значить, треба зараз затвердити цю зміна не
меншу сторону. А тепер нам треба, а тепер нам треба затвердити проектно-кошторисну документацію згідно проведеного експертного звіту, який буде в понеділок. І людина відповідає за цю суму, за цю цифру, яка зазначена в експертному звіті.
Що треба проголосувати? Так, звісно.
Проголосувати все.
Шанов...
Це вулиця першого травня, Чернишевського, Київська, Васильківська, Зоряна, Дундич.
Я голосую, я за.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, щоб включити?
Хай село буде освітлюватися.
Хто за? Прошу голосувати.
триста тридцять сім чотириста вісімдесят дві гривні.
Хто проти? Хто утримався?
Фонарями.
Нема на провулку Зеленому зелене освітлення.